В цьому альбомі буде щось цікаве. І починається він зразу з Уганди 20 шилінгів. 3,50. Є таке от пожовтіння. А якби не воно, то я думаю, воно би коштувало не 3,50, а 30 євро. Так. Ну, ці в районі 5, від 5 до 10 євро в UNC. Так, тут різні підписи. Було 9,50, а потім перекреслили. О, 14, 19, 24, чи що? Щось не можу поняти. Можливо, у 24 році 4,50 за набір. Ну, ці десь набір би коштував, я думаю, 10 мінімум. Мінімум 10 євро. В UNC. Ну, 5000. 86 покажу. Ця десь 5. Від 5 до 10 євро. Погнуто трошки. Якщо бажаєте продати якісь банкноти, оцінити, можете надсилати фото або відео на пошту. А я вам розкажу приблизні ціни. Скільки це коштує. Так, 500, 1000 шилінгів 86. Ці дешевші, ніж 5000. Далі. 87 і 96. От 87 в UNC коштувало би, можливо, і до 20 євро. Ця дешевша, ця десь від 5 десь буде. Уганда 5000. Ну, ця, в принципі, буде 10 євро. Може навіть 15. О, а це ще більше буде. Десь 20-30. Так, ідеально. Куточок, оцей мені не дуже подобається. Загнувся трошки.
Так, сюди я покладу, щоб не погнулося. А тут ті файли тако загортаються, то вверх і низ. Ця дешева. Купони. Карбованці. 1, 3, 5. О, найдорожчого 25-ки немає. 25-ка 50 євро коштує. Ну, ті дешеві. 50-ка, ну, можливо, 5 євро. Сертифікат дешевий. 2000 серія заміщення. 2000 карбованців, 93 рік. 99 знизу це серія заміщення. Ну, скільки вона десь 1000 гривень, може до 2. Так, 95-й. Оця буквенна серія дешевша, ніж дробова. Ну, так само 10 тисяч. Ця дорожча за цю. Ну, якщо, наприклад, ця буде там до 10 євро, то ця десь менше 5 євро. 20 тисяч. Ну, більше немає. Могли б і до мільйона, міг би до мільйона дозбирати. Так, 1, 2, 3, 1, 2, 2. 2004, 2005. 20. 1000 карбованців. УНР. Серія АН. UNC. Ну, ця десь буде до 100 євро в такому стані. Непогане збереження. Дуже навіть добре. Куточки тільки. Такі от такі чорненькі, сіренькі. А так, ідеально. Найдорожча серія АЖ. Вона десь там, не знаю, до 500 євро, напевно, буде. Мадагаскар. 20 франків. Який це якийсь 35 рік чи який. Також UNC. Края трошки такі погнуті. Ну, також десь до 100 євро вона буде.
Це у нас Об'єднані Арабські Емірати. В поганому стані. 5,50 UNC. Ну, можливо, десь 5 євро буде. 95 рік, ну, може навіть до 10 євро. Ті всі з обігу, то вони там плюс-мінус по курсу. Ну, а 50-ка також. Оскільки там по курсу? 10 євро вона коштує, чи скільки? Чи менше навіть. 2016 рік. Та навряд чи в такому стані хтось по курсу захоче давати. О! United States of America. 10 центів. 1864 рік. Ну, цікавий альбом. Я ж казав, що цікавий буде. Так, пише 30 фунтів, тут 40. Я думаю, що вони не більше 50 євро за штуку коштують. Ця то хоч UNC, а ця то взагалі з обігу. І вздовж і поперек перегини. Добре, хоч надривів немає. 50 центів. 5 доларів 1928 рік. З обігу. 32 фунти пише. Ну, не знаю, чи з обігу 32 фунти. Ну, можливо. А тут 69 фунтів 1 долар. 34 рік. Ідеальний. UNC. Ну, можливо, десь так і буде. А далі 57 вже 10 фунтів коштує. Вже змінили дизайн. Так, тут щось олівцем написали. 244. І тут м'ятина є. І не одна, і друга. О, це цікавий екземпляр. 28 фунтів. А, ну, я думаю, так, з обігу. Шкода. Але навіть в такому стані, думаю, десь біля 50 євро буде коштувати. 28 рік. Бостон.
Так, тут ця з обігу, а ця, подивимося, 6,75 фунта. Так, вона якась також, мені здається, не ідеальною, хоча. Ну да, тут м'ятина є. Цей кут. Тут наче якась м'ятина. Ну, тут десь так і буде коштувати. Менше 10 євро. В ідеалі то була б і дорожче 10. Так, 1,5 долара, 88 рік. Ну от до 90-го року, ще 90 рік, якщо в UNC, то також ціниться. Вищі курси маю на увазі. А вже якщо з обігу 90-й, то навіть 80-й з обігу, там вже не дуже ціна відрізняється від курсу. І особливо 2000-ні, там вже навіть було дешевше, ніж по курсу продавались в мене на аукціоні. 95-й рік, 95-й рік. 5,50, десь так і буде. 8, теж десь до 10 євро. Це ще старий дизайн. Ну, от ця, напевно, одна з найдорожчих, 95 рік. Я маю на увазі найдорожча відносно курсу, відносно номіналу. Ну, десь 30 буде євро. Так, тут уже новий. О, серія заміщення з зірочкою. Який це рік, 99, 1 долар. 7,50 пише. Ну, побачимо, побачимо. Може й до 10 євро буде коштувати. Уже теж 2000 рік, там вже стільки тої серії заміщення було з тою зірочкою, то вони там по курсу продаються. Ну, може трошки вище. Так, 99-й, 5, 10 і 20 доларів. І всі зірочками, всі серії заміщення. Ну, в принципі, от ця двадцятка, я думаю, десь до 100 доларів, до 100 євро, до 100 доларів буде коштувати. Тут вм'ятина йде від полоси. Видно, да? А так, в принципі, кути ідеальні, все ідеальне. Як то кажуть, не докопаєшся. Ну, покажу ще ці дві. Так само від полоси вм'ятина є.
Ну, воно так, розумієш, це технічний такий брак, скажімо так, технічна така от м'ятина, але все одно неприємно на неї дивитися. Бо коли воно лежить, і ти тої полоси не бачиш, то здається, що просто пом'ята банкнота. Коли ж знаєш, що там полоса, то тоді, ну ладно, нехай буде. І тут так само. Тут трошки менше м'ятина. Ну, ці вже з обігу. Вже і з обігу, і 2000-ні. Тут я не знаю, що тут може бути в них цікаво. Чи навіть цікавий номер, якщо вона з обігу, то. Хоча всі одинички, то можливо. Так, і це якийсь військовий сертифікат.